Пропоную розібратися, як нами маніпулює чайник Smeg або чому в них настільки сильна стратегія, яку повинен знати кожен спеціаліст. Вони продають смак до життя. Весь їхній продукт говорить нам: ось так має виглядати кухня людини, яка має стиль. Подивіться на деталі: упаковка, глянець, емаль, логотип, шрифти. Все наче натякає нам: я італійський, я дорогий і я дуже класний. А їх колаборації взагалі не потребують пояснень, це вже рівень престижу. Тобто техніка стає не побутовою необхідністю, а частиною lifestyle-контенту, як з Pinterest. Вони спершу формують у нас бажання, а вже потім ми знаходимо у нашій голові раціональне виправдання. Наприклад, ну я ж щодня п'ю чай, тому я можу дозволити собі такий дорогий чайник. І що важливо, висока ціна тут не бар'єр, а частина стратегії, яка говорить нам: ти маєш смак, тому можеш заплатити більше. І найцікавіше те, що користувачі самі створюють контент у соцмережі, тобто бренд фактично делегував їм роль вітрини в Instagram і TikTok. І погодьтесь, це геніально.